У Полтаві попрощалися із двадцятичотирирічним воїном Андрієм Міщенком із Опішнянської громади.
Він завжди посміхався, він ніколи не сумував.
На земельну ділянку під новобудовами у Полтаві мають укласти договір оренди. Що це означає?
Надіялися доробити ремонт до, в- до осені і переїхати.
Українським військовим передадуть автомобілі, які придбали пасічники із Полтавщини. Як закупили техніку?
Назвали одну машину «Джавелін», одну назвали «Пасічник».
В обласному центрі влаштували фотосесію для інформування про синдром Дауна. Скільки людей долучилися?
Мені хочеться, щоб мою дитину сприймали як усіх інших.
Він робив в поліції, він пішов добровольно і хотів захищати нашу Україну. Спочатку його не брали, а потім його взяли.
Так Анна Дяченко згадує про свого друга Андрія Міщенка із села Батьки Опішнянської громади. Із двадцятичотирьохрічним чоловіком прощаються у Свято-Успенському соборі Полтави. Він загинув на війні з Росією.
Це дуже близький нашій сім'ї друг, особливо моєму чоловікові, який теж зараз воює. Все дитинство вони провели разом. Мого чоловіка звати Ігор, вони разом ходили в школу, це друзі, близькі друзі, все дитинство разом, всі пригоди разом, всі події разом. Андрій був дуже веселою людиною, він був дуже життєрадісним, він завжди посміхався, він ніколи не сумував.
Загинув Андрій Міщенко двадцять третього листопада. Сталося це поблизу села Новомихайлівка на Донеччині. Служив у складі десантно-штурмової бригади, був мінометником та мав звання солдат. Труна воїна накрита прапором України. Попрощатися із ним у Полтаві прийшли рідні та друзі. Поховають Андрія Міщенка на кладовищі у селі, звідки він родом, каже голова громади Микола Різник.
Біля родини, там, біля дідусів, бабусів. Молодий хлопець дев'яносто восьмого року народження. Здавалося б, жити та жити. На жаль, він не встиг створити сім'ю, завжди усміхнений, завжди прийде на допомогу. Він числився пропавшим безвісти, але потім підтвердилося, опізнали в Дніпропетровську.
За словами голови громади, у воїна залишилися батьки та старший брат. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно вісімдесят вісім тисяч триста вісімдесят російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість бойових броньованих машин та майже три тисячі танків, тисяча дев'ятсот одна артсистема та двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за півтори тисячі безпілотників, понад п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі чотириста двадцять три одиниці автомобільної техніки. Збито п'ятсот тридцять одну крилату ракету, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Будь ласка, проходьте, це моя квартира. Ми її придбали два роки тому, в жовтні дві тисячі двадцятого року.
У цій квартирі Аліса Коробова влітку планувала зробити ремонт та заселитися. Її оселя в одній із новобудов Полтави на вулиці Європейська.
Це майбутня вітальня. Ми ще ремонт не розпочинали, але вже частково придбали деякі будівельні матеріали. Ну, плануємо розпочинати ремонт санвузла, тому що ми зараз живемо на орендованій квартирі і тому, ну, будемо намагатися робити по мінімуму, щоб була можливість переїхати.
Ремонт у квартирі зможуть розпочати після підключення електрики, газу та водопостачання. Для цього мають оформити право власності. Це стане можливо після присвоєння будинку адреси. Отримати її раніше не вдавалося, бо закінчився строк оренди землі, на якій звели житло. Замовником будівельного об'єкта є приватне підприємство «Укркирпичбуд». За два місяці до кінця договору представники фірми надіслали до міської ради необхідні документи щодо продовження оренди земельної ділянки. Про це раніше Суспільному повідомляв директор підприємства Віталій Манько. Питання мали розглянути на сесії, однак спочатку її не скликали, а потім, коли депутати усе ж зібралися, питання не розглядали. Власники квартир приходили до міськради з вимогою внести питання на сесію, а двадцять п'ятого листопада депутати ухвалили рішення про надання права оренди ділянки.
Якщо ти знаєш, що в тебе договір оренди земельної ділянки закінчується, його треба подавати для продовження хоча б за три місяці. Розуміємо. Вчасно він не подав, і тому пішла така колізія. Потім пішли зверху на цю колізію, пішли політичні процедури. Орендар земельної ділянки підпише договір, і на підставі цього договору, на підставі цього договору на ті будинки, які ще не введені в експлуатацію, отримує адресу. Це вся процедура буде на протязі там три-п'ять днів.
На цьому тижні на протязі двох-трьох днів буде готовий договір на підписання про продовження терміну дії оренди терміном на рік. Після цього підписання буде подана заява повторно на присвоєння адреси в управління архітектури. Я думаю, на цьому тижні це питання вирішимо. Скільки буде розглядатися питання присвоєння адреси, ну у них термін десять чи п'ятнадцять робочих днів.
В оселі ще однієї власниці квартири Аліни Ткаченко ремонт розпочали у травні. Робили це без підключених комунікацій.
Протягували Е, Провід двісті метрів, тягнули з найближчих будинків. І ну, ми просто надіялися доробити ремонт до, в, до осені і переїхати, але не вийшло, <laughs> тому що комунікації не підключили, і ми побоялися просто доробляти ремонт.
Після присвоєння адреси будинку Аліна зможе оформити право власності на квартиру та завершити ремонт. Останнє планує зробити навесні. Тоді ж хоче переїхати до нової оселі. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
На вулиці Монастирська у Полтаві комунальники збирають гілки. На цьому місці, а також у студентському сквері поруч спилювали дерева.
Я гуляю по цьому парку і помітила, що аварійні дерева і замість них посадили старі спиляли і посадили нові.
У Полтаві нині дві тисячі аварійних дерев. На їх видалення спрямували сім мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч гривень із бюджету громади, тобто майже чотири тисячі гривень на кожне. Нині спиляли менше половини із них. Таку інформацію Суспільному надали у відповіді на інформаційний запит із підписом заступника начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександра Попенка.
Я не дуже сторонник того, що просто все треба пилити, пилити і лишати вообще голе, голе місто, але, звісно, це треба контролювати та висаджувати нові дерева.
Спилюванням дерев у місті займається підприємство декоративні культури, говорить заступник голови громади Валерій Пархоменко.
Проводиться комісійна експертна оцінка дерев. Визначається з них аварійність, виходячи з їхнього віку, стану, в якому вони знаходяться. І потім ця черговість, по цій черговості декоративні культури починають вирізати ці дерева, да, і насаджувати нові.
За словами Валерія Пархоменка, щодо видалення аварійних дерев до міського управління житлово-комунального господарства можуть звертатися і полтавці.
У мене на Сковороди вирубали і не посадили. Просто вирубали. Я писав заяву.
Падають і на дома, і на людей, і на машини. Я навіть замітила отут, оце в центрі, то менше дерев стало, таких старих. А ці ось молоденькі понасаджувані. Нема ніяких зауважень, роблять усе правильно.
Як раніше повідомляв Суспільному директор підприємства декоративні культури Сергій Сілаєв, в обласному центрі від початку жовтня посадили понад двісті сімдесят дерев та приблизно триста п'ятдесят кущів. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Назвали одну машину «Джавелін», одну назвали «Пасічник».
Дві автівки для пасічників, які нині захищають Україну, придбали за гроші благодійників. Ініціював збір бджоляр із міста Хорол, коли опублікував звернення на своєму ютуб-каналі.
Щось так клацав, клацав. Появляється Відео, де е, ЗСУшники тікають на машині, їх обстрілюють, вони загрузили бігом багажника і кинули на задню сідушку раненого, він лежить, щось там йому вже погано дуже. Вони на цій машині летять, як сумасшедші, і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту обстрілюють, коротше, отаке там, ну, це жахи, це просто жахи, жахи. Як подивився, і мені сразу така мисля прийшла в голову. А не можемо ли ми з вами зібрати на автомобіль для наших же ж пасічників, які зараз служать?
За добу зібрали чотириста сорок чотири тисячі гривень, за які придбали дві автівки – мікроавтобус та пікап, говорить пасічник.
Гроші поступали, ну я так не очікував такого, чого не очікував такого, тому що зараз в бджільництві, ну не у всіх пасічників є кошти, тому що з медом трішки проблеми, ціни на мед немає. Але все рівно підтримали, кожні двадцять-тридцять секунд заходили гроші. Не тільки з України підтримали пасічники, які знаходяться в Канаді, два платежа прийшло, пасічник допоміг з, з Німеччини і з Польщі були надходження.
Автівки передадуть у Дніпро, звідки їх заберуть воїни на Донеччину. Ними користуватимуться бійці із двох військових частин.
Я думав, це все просто так. Купили, ми поїхали автомобіль на ринок і все. Ні, так це не просто було. Оказується, треба документально це все оформляти, на яку військову частину йдуть ці автомобілі.
Ця машина пригнана із Литви, а Т чотири пригнаний з Угорщини. Простий джип їм не підходить, бо їм треба перевозити, їздити. І так само е, повинна бути хороша проходимість. Ми машини обслужили, поміняли на них на всіх резину добру поставили. Машина з правим рулем, е, ну, хлопці сказали, нічого страшного, ну, таких машин у нас на передовій багато.
Обидва автомобілі перевірили на справність та провели техогляд.
Машина заводиться, їде, повний привід, пічки працюють, двірники працюють. Ну, весь функціонал автомобіля, який потрібний для хлопців, ну, все ми зробили, щоб автомобіль їздив.
Крім того, пасічники зібрали гуманітарну допомогу для військових.
Потрібно один буржуйка була, окоп, окопні пічки потрібні були. І також зібрали батьки дітей, зібрали трішки гуманітарки, це і тушонку якусь, і крупи зібрали, також вологі серветки, ліки.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
В одній із фотостудій Полтави восьмирічна Даша позує для календаря на дві тисячі двадцять третій рік.
Називається та наша школа ход.
Тобі сподобалася фотосесія?
Да.
Фотографують дітей та дорослих із синдромом Дауна у межах благодійного проєкту.
Обрали таку тематику бути українцем, бути особливим. Для нас чому так? Тому що ми особливі серед своїх.
Ми виділяємося, діти з синдромом Дауна виділяються, а зараз українці відчули на собі, як це бути особливим, особливо бути українцем в Україні, поза її межами, тому що ну, зараз мало хто в світі не знає, що таке Україна і хто такі українці. Це більше такий проєкт про благодійність, про інформацію.
Мені хочеться, щоб мою дитину сприймали як усіх інших. І ну, для мене це дуже боляче, як звертають уваги, батьки іноді дітям не знають розказати, як про Дашину особливість. І іноді буває боляче, як ну, просто ти йдеш по вулиці, а дивляться, що дитина якось трішки не так поводиться. І хочеться, щоб люди знали, що є такі діти особливі.
Участь у фотосесії беруть двадцять п'ять учасників віком від одного до двадцяти дев'яти років. Серед них жителі Полтавщини та переселенці.
Сьогодні перша дитина була з Харкова, я так зрозумів, я її ніколи в житті не бачив. Він тільки мене побачив, він відразу побіг обніматися. І він абсолютно всю зйомку мене слухав без ніяких. А є, наприклад, діти, а, є Вася, якого я давно знаю, є Вова, якого я дуже давно знаю. І Вова дуже погано себе вів. Він абсолютно не хотів фотографуватися, він балувався. Доводиться вигадувати кожного разу для кожної дитини щось своє, якоїсь однієї стандартної схеми, що от у нас оце є, я тобі дам конфетку, він посміхнеться, так не працює.
Привернути увагу на фотосесії також допомагають батьки. Позують учасники у кофтах із прапорами областей. Їх створили за рахунок благодійної організації з-за кордону.
Кожна квітка – це є область, певна область України. Ці квіти були розроблені до тридцятиріччя незалежності України. І ми вирішили популяризувати такий спосіб і поєднувати і о, о, любов до України, і об'єднання всієї України. Тут є всі області.
На одязі доньки Олесі Будніченко Катерини прапор Житомирщини. Дівчина найстарша серед учасників.
Вона дуже щаслива, але в неї таке сприйняття, що вона доросла і всі навколо її маленькі. Вона себе відчуває, мабуть, якоюсь чи вчителькою, чи вихователькою. Вона завжди хоче когось підтримати, погладити.
Опублікують календарі у соцмережах, а також планують надрукувати. Такий проєкт у Полтаві влаштовують уп'яте. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Уночі у регіоні температура від шести до одного градуса морозу, удень від мінус трьох до двох градусів тепла. В обласному центрі вночі мінус шість, мінус чотири, денна температура від двох градусів морозу до нуля.